У робочий час вони навчають учнів у музичній школі номер 1, а на дозвіллі грають у джазовому ансамблі «Містер Дікс». Колектив існує понад 5 років.
Граємо різну музику, і класику, і поп, а джаз якось нас так поєднав, от, як то кажуть, однодумці, яким подобається цей напрямок музики, і ми зібралися і вирішили пограти разом трошки джазу. В цьому джазі присутня імпровізація, і це дає кожному музиканту виразити себе в цій імпровізації і показати свою майстерність.
Репетиція ансамблю відбувається раз у тиждень. Коли граєш джаз, відпочиваєш, каже учасник колективу Володимир Гнітецький.
Коли ми граємо цю музику, от, ми самі навіть можемо приходити втомлені на репетицію після таких уроків, от, багато учнів, але коли ми збираємося в кінці робочого дня і маємо змогу пограти разом джазову музику, то нашу втому, вона уходить сама собою.
Є таке у музикантів поняття, як качає музика, тобто вона дуже подобається, вона імпровізується і вона ось іде десь ось зсередині людини. Це, мабуть, оця штука нас об'єднує.
Захід «Джаз у бібліотеці» – одна із спроб об'єднати читачів музично-театральної книгозбірні під час карантину.
Це незвично. Хочемо таким чином популяризувати такий музичний жанр, як джаз. Але передусім ми хочемо своїх читачів і користувачів не втратити. Ми, звичайно, робимо заходи, які потім виставляємо на своїх онлайн-сторінках, групах Facebook, Instagram. І таким чином ми нагадуємо про себе, ми говоримо, що ми є, ми хочемо залучити якомога більше учасників до наших спільнот і показати, що ми в співпраці з усіма музичними колективами нашого міста.
На початку травня до музично-театральної бібліотеки завітає фольклорний ансамбль «Родослав», який візьме участь у заході до Дня матері. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.